Роджер Желязни. Ніч у самотньому жовтні. Кажу одразу, коли я починала читати цю книжку, то навіть не думала про те, що вона змінить моє уявлення про творчість улюбленого автора. Ну, come on, це ж Желязни, це автор, який пише фантастику і фентезі, але явно не жахастики і не моторошну містику. Але коли я зрозуміла, що головний герой цієї книги – це собака, вірний помічник Джека, того Джека, котрий різник, то це вже стало цікавіше. А коли я дізналася, що по сусідству від них живе не лише відьма, а ще й доктор Франкенштейн зі своїм монстром, російський містик, судячи по всьому, Гріша, котрий Распутін, і Вервольф во плоті, та ще й сам граф Дракула, то я зрозуміла, Желязни буде дивувати. Ну так от, ті всі персонажі почали з'їжджатися і оселятися в одну місцину, по сусідству один від одного. І в кожного з них є своя тваринка, свій помічник. У Джека собака, у відьми кицька, в графа кажан. І сам сюжет книги закручений навколо цих тваринок-помічників. Як вони між собою взаємодіють, спілкуються, плетуть інтриги і намагаються дізнатися, хто на чиїй стороні, хто відкриває, а хто закриває і хто кому буде допомагати, коли прийде вирішальна ніч, ніч гри. А та от гра – це такий собі брутальний і небезпечний ритуал, котрий відбувається щоразу, коли в ніч на 31 жовтня місяць має бути вповні. От саме заради цього ритуалу і з'їжджаються в певну місцину такі різношерсті персонажі, які володіють певною силою і певними артефактами. І головне тут зуміти точно вирахувати місцину, де все це дійство має відбуватися, і умудритися вгадати, хто на твоїй стороні, а хто ворог, хто відкриває, а хто закриває. А знаєте, що саме вони відкриватимуть і закриватимуть? Портал у цей світ, через який до нас можуть потрапити древні лавкрафтівські боги. І, як на мене, це шедеврально. І хоча сама книга не є сильно моторошною, в ній майже немає ні крові, ні насильства, але то ця гримуча суміш з різних містично жахливих персонажів – це естетичний і навіть певною мірою ностальгічний кайф.
По суті, я в черговий раз переконалася в тому, наскільки багатогранним письменником був Желязни і наскільки неординарна була його фантазія. І, певно, тому, починаючи з дитинства і по сей день, він є одним з моїх улюблених письменників. Отож, Роджер Желязни «Ніч у самотньому жовтні». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.